Вітаю! Я Жижкін Сергій, випускник кафедри підіймально-транспортні машини і деталі машин. З теплотою згадую роки навчання в університеті. Навчався з великим захопленням, закінчив університет з відзнакою. А під час навчання в університеті мав честь посісти перше місце на всеукраїнській науковій студентській конференції. Ця перемога стала для мене дуже великим стимулом для подальшої науково-конструкторської діяльності в галузі підіймально-транспортних машин. Я щиро вдячний викладачам кафедри за високий професіоналізм, терпіння, підтримку та віру в своїх студентів. А також хочу передати свої щирі привітання, побажання здоров'я декану Суглобову Володимиру Васильовичу та завідувачому кафедри Лаврику Валерію Павловичу, а також усім викладачам кафедри. І побажати усьому колективу університету міцного здоров'я, натхнення, мирного неба і подальшого процвітання. Нехай П Д Т У і надалі залишається осередком інженерної думки, наукових відкриттів і людяності, де народжуються і зростають справжні фахівці своєї справи.